Друзі, доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні обговоримо новини рідної Херсонщини і поговоримо про те, як колаборанти втікають з лівого берега із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. Будь ласка, ставте свої питання в коментарях, а я переходжу до огляду новин. Херсонські борчині зайняли призові місця на турнірі в Єгипті. У єгипетському місті Олександрія херсонські спортсменки стали переможецями в рейтинговому турнірі зі спортивної боротьби Ібрагім Мустафа. Про це повідомляє Херсонська ОВА. У складі жіночої збірної команди України за перемогу боролися вихованки Херсонської школи вищої спортивної майстерності Тетяна Сова-Ріжко та Алла Белінська. Чемпіонкою у ваговій категорії до 65 кілограмів стала Тетяна Сова-Ріжко. Бронзову нагороду у ваговій категорії до 68 кілограмів виборола Алла Белінська. Фейкова директорка Херсонського художнього музею потрапила під санкції США. Уряд штатів впровадив санкції проти Наталії Десятової, яку росіяни поставили керувати Херсонським обласним художнім музеєм. Вона брала участь у викраденні та вивезенні близько 10 тисяч музейних експонатів. Про це йдеться на сайті Державного департаменту США. Колаборантка потрапила під санкції за її участь в діях, що підривають мир, безпеку, політичну стабільність або територіальну цілісність Сполучених Штатів та їх союзників. За даними Центру журналістських розслідувань, до свого призначення Десятова співала в кафе «Театральне» в Херсоні та обіймала посаду голови Херсонського ОСББ «Мрія-26А». Гауляйтерка села Кам'янка Таврійської громади погрожує жителям спалити хати. Староста села Кам'янка Алла Федай працює на окупантів. Вона займається роздачею російських пенсій та гуманітарки. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Окупанти у своїх пропагандистських телеграм-каналах називають Аллу Федай главою Кам'янського територіального управління. Вони включили Кам'янський старостат до складу так званого Каховського муніципального округу. У цих телеграм-каналах Алла Федай висловлює подяку за приятную атмосферу и готовность помочь людям в это сложное время. Очільниці окупаційного пенсійного фонду Каховки Олені Філіпчук, матері гауляйтера міста Павла Філіпчука, йдеться в повідомленні. Також гауляйтерка розселяє військових РФ до будинків місцевих мешканців. Коли жителі почали в неї питати, навіщо вона це робить, отримали у відповідь погрозу спалити їхні хати.
У селі Таврійське Білозерської громади волонтери лагодять будинки жителів. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Це один із найбільш зруйнованих населених пунктів громади. Тому, аби допомогти місцевим жителям із ремонтом осель, до села з Івано-Франківщини прибула бригада волонтерів. У селі працюють 18 будівельників, які вже перекрили дахи на 4 будинках. Першочергово планується ремонт покрівель. На Херсонщині ЗСУ знищили 35 окупантів. Українські артилеристи завдали удар по загарбниках на лівобережжі Херсонщини. Знищено 35 окупантів, плавзасіб ДРГ, міномети та автобронетехніку. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Також росіяни втратили два склади з боєприпасами в районі Нової Каховки та Солонців. А на Херсонщині піротехніки ДСНС знешкодили майже 16 тисяч небезпечних предметів. Про це повідомляє ДСНС України. Водночас рятувальники закликають всіх жителів деокупованих територій дотримуватися заходів безпеки та не відвідувати небезпечні місця. У разі виявлення підозрілих предметів одразу про це повідомити представників влади або ж за номером телефона 101 або 102. В окупованих Олешках та Скадовську так звана влада збирається втікати до Криму. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Зокрема, з 21 лютого відзначено виїзд місцевих колаборантів до Бахчисараю, Сімферополя та Керчі. А з 24 лютого окупанти оголосили про евакуацію всім охочим, йдеться в повідомленні. Для так званої евакуації використовують військові вантажівки, із собою дозволено брати лише ручний багаж. Такими були головні новини Херсонщини останньої доби. І до нас вже приєднується заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, пані Анастасія, дуже радий вас бачити і чути.
Навзаєм. От є інформація, що колаборанти втікають з Олешок, з Голої Пристані, зі Скадовська. Що вам про це відомо?
Та вони тікають уже насправді, скільки вже, 3 місяці чи 4, да? Просто зараз цей процес ще раз загострився, оскільки йде враження. Ну, насправді їм там немає що робити. Навіть не так. Дивіться, <clears throat> після звільнення Херсону був приблизно місяць повної дезорганізації окупантських органів влади на лівому березі. І тоді взагалі нікого не було, вони втікали. До речі, тоді комусь вдалося виїхати, когось вивозили, було по-різному. Потім їх повернули, повернули виплату пенсії, повернули якби видимість органів влади.
За останній місяць вони переконалися в тому, що місцеве населення є для них загрозою в незалежності від того, якого воно віку, якої статі, якого воно стані, декларує воно відданість Росії чи не декларує. Тобто Херсонщина просто це один великий сенсор, який зчитує інформацію про всі кроки окупантів. Ну, і зараз вони намагаються в черговий раз, вже вдруге чи втретє, здається, якщо не помиляюсь, просто виселити всіх для того, щоб, по-перше, не було зайвих очей, по-друге, для того, щоб були місця для розміщення особового складу. І в цьому сенсі вони вдруге полишають свої органи управління всій зоні від Каховки і аж до гирла, на південь, на південний захід Дніпра на лівому березі, без цих формальних органів влади. І тому оголошують ці евакуації, але знову ж таки цікаво, вони не хочуть або регулюють виїзд, власне, в Росію, тобто вони чітко розрізняють окуповані території і Крим, наприклад. Да? От. Комусь можна виїжджати, комусь не можна, але більшості не можна, а ми вам скажемо, коли і як. Тобто намагаються зберегти якусь видимість, керованість цього процесу. От, для того, щоб ці люди ж свідки злочинів. Рано чи пізно вони будуть втікати в Європу, рано чи пізно до них будуть питання. І рано чи пізно вони будуть давати свідчення. А вони цього не хочуть.
Ну, до речі, деякі вже вигулькують десь у Іспанії, наприклад, от директорка, да, 30-ї школи якось несподівано опинилася в Іспанії, начебто кажуть.
Там, ну, слухайте, а де колишній гауляйтер Чаплинки? Атом Мерабян? Да, ну от чутки ходять, чи то в Канаді, чи то в Сполучених Штатах.
А де?
Ну, де його батько? І такі приклади ще є про те, що люди повтікали в Європу і в Штати, деякі вже бізнес перевели, вже відкрили ресторани, кажуть.
Чи пояснюють окупанти, чому їх поплічники-колаборанти втікають?
Ні, вони не розповідають, що вони втікають. Ну, по-перше, першу хвилю колаборантів, здається, майже повністю, ну, не повністю, але майже повністю вже замінили. Більшість вже або втекла, або в СІЗО в Сімферополі.
І з тих, хто втік, рівно половина вже в Європі, в Штатах, а інша половина десь на Північному Кавказі або загубилася на просторах Росії. Їм не вигідно це пояснювати, тому вони пояснювати цього не будуть. Вони пояснюють загальну евакуацію тим, що вони буцімто піклуються про людей, тому вони їх вивозять.
Як зараз взагалі поводять себе окупанти відносно населення і чи є мародерство з боку російських солдатів?
Поводять жахливо, як в останні часи. Тобто, ну, десь влітку був період, коли вони, типу, законність почали влаштовувати. І таке от просто пряме, неприкрите, неприховане мародерство, принаймні, ну, частково було подолано, і якось воно, ну, видимість законності запанувала. А зараз ці 20-кілометрова зона вздовж Дніпра на лівому березі, там повне беззаконня, там просто всі грабують все, що бачать, все як хочуть. Але не тільки. З Новотроїцького Генічеського району розповідають, що місцеві колаборанти влаштовують розграбування осель, будинків, квартир людей, які виїхали. Абсолютно більшість майна вони привласнюють, а це все відбувається як благодійна акція. Вони грабують чуже, а потім буцімто роздають нужденним людям місцевої громади. Для того, щоб замазати їх цим злочином, зробити співучасником. От, і для того, щоб мати поплічників, для того, щоб мати свою клієнтелу. І, на жаль, ці маргіналізовані прошарки, і частка яких збільшилася, або вони стали більш видимими. Ну, бачите, коли виїжджають далеко не всі, але помітна частина людей з добробутом, з достатком, да, заможніх, то маргіналізованих груп їх стає більш видно. Не стає більше, а можливо і більше стає, але точно стає більш видно. І от <coughs> саме на них вони орієнтуються і беруть собі в союзники. Ну, не все один в один, як було в 20-х роках ХХ століття, коли радянська влада от встановлювалася, якими методами вони завойовували свою соціальну базу.
Яка зараз в цілому ситуація на лівобережжі, особливо от зі зв'язком на окупованій частині Херсонщини?
Ну, якісь способи зв'язку існують, скажу так, бо я підтримую зв'язок. Звичайно, простіше там, де на лівому березі добиває український зв'язок. Окупанти намагаються поцілити по нашим станціям цим сотовим, по передавачам сигналу мобільного, от, на правобережжі. Але, на щастя, не скрізь їм це вдається. Якийсь інтернет, найгірша ситуація – це, от, мовно кажучи, туди, куди не добиває наш зв'язок з правого берега, і де вони настільки бояться, що практично повністю повимикали будь-що. Ну, от як зараз на Луганщині, де повністю вимкнули мобільний інтернет, навіть у своїх провайдерів, так? І це от зона Копані, десь так, оця от, наступна за умовною лінією фронту. В Генічеську є, в Новотроїцьку якийсь мобільний інтернет є, от, якийсь. <clears throat> Чаплинка, от можна постійно читати, я постійно читаю просто цей чаплинський чат, де обговорюють, є, нема, є, нема. Ну все-таки пробиває, є. Можна сказати, що швидше є, ніж немає. І те саме, в принципі, у Скадовську.
Ось тут у нас є питання, я його не сильно розумію, але я так розумію, їм також обіцяють на 2 тижні евакуацію, в сенсі того, мабуть, чи вони за 2 тижні повернуться.
Да, це прекрасне питання, пані Галино, да. Ви правильно дуже це помітили. Ні, їм уже не обіцяють за 2 тижні, але Сальдо постійно обіцяє повернутися в Херсон. Да. І це тільки підкреслює, це допомагає, насправді, такі заяви Сальдо дуже допомагають не херсонцям, а кримчанам зрозуміти всю брехливість ситуації. Тобто зараз Сальдо, я вважаю, це наш агент, який своїми заявами продовжує руйнувати віру росіян в правдивість їхньої пропаганди.
До речі, от чому вони його тримають, того нещасного Сальдо, бо йому ж пророкували вже багато там різних смертей, але він чомусь досі у них тримається.
Ну, він більш-менш вибрав ту башту, умовно, Кремля, за яку треба триматися. Це перше. І вона, ця башта, не програла. Але саме головне, їм немає його на кого міняти. Їм дуже хочеться мати місцеве обличчя. І от місцевих облич, які би можна було показати, у них немає. Ну, не Утю же бандита із Скадовська там показують, чи не Філіпчука Пашу, да?
Ну да.
Да. Ну, там, ну, цих всіх каховських колаборантів. Ну, не Панама, ну, не. Я думаю, що вони хотіли би, розглядали би когось із генічних, типу колишнього голову райради або колишнього мера. Ну, от, ну, напевно, ще не складається. Я думаю, що ті теж би були б не проти, але вже теж бояться. Так що я думаю, що основна причина, чому він залишається обличчям окупації, це відсутність замін.
Да, я просто трошки поясню глядачам, що от із тих перелічених осіб, що ви перерахували на потенційну заміну Сальдо, да, от, наприклад, Філіпчук, це ж просто, ну, якийсь наркоман, який відомий тим, що там не записував роликів, коли в нього прихід. Да, і, до речі, заходьте до нас на сторінки у Фейсбуці, у Тіктоку, ми робили відео про цього Філіпчука, і подивитеся, самі зрозумієте, про що ми говоримо. Тому що
Да.
дійсно там кадри, ну, якщо Сальдо виглядає найадекватнішим, то у них не такі вже й гарні справи <laughs> щодо керування Херсонщиною.
Ну да, ну я думаю, що вони генічних розглядають когось, але знову ж таки все дуже мінливо.
Дякую, пане Сергію, що завітали сьогодні до нас. Бажаю вам гарного вечора.
Дякую, що запрошуєте. Мені дуже приємно.
Дякую. Отже, друзі, поговорили про ситуацію з колаборантами, які втікають з лівобережжя. Тут ви запитували, чи справді тікають з лівого берега до Криму. Так, справді, як сьогодні ми з'ясували, вони втікають і начебто їм кажуть, що це там якось, ну вже не кажуть, що це ненадовго, втікають вони, бо загострилася ситуація зараз. Зараз ЗСУ відпрацьовують по їх базах на лівому березі, і колаборанти просто втікають. Як бачимо, да, у них і так небагато тих колаборантів є в наявності, і вони не поспішають якби їх втрачати, тому що особливо немає ким заміняти. Наступна партія колаборантів, да, це умовно якісь бандити, наркомани і взагалі вже. Якщо Сальдо вже в Криму дискредитує, да, окупаційну владу своїми витівками і брехнею, то наступні будуть просто, ну, взагалі якимись відірваними і дискредитуватимуть ще більше. Тому вони їх якось намагаються вже і поберегти. Але, друзі, хочу вам звернути увагу, що до нас налетіли знову боти, їх давно не було. Тут є один такий експонат, який приходить, говорить, що все це, про що ми говоримо, все брехня і так далі. І, до речі, хочу сказати, що останнього разу до нас так боти приходили і говорили, от що ви тут таке розповідаєте, ви все брешете, і ви такі сякі. Останнього разу це було, коли ми говорили про те, як в Херсоні знищували окупантів хаймерсами, да, і було дуже багато прильотів, дуже точних прильотів, і тих окупантів, да, військових РФ виносили там десятками, сотнями. І от такий наплив ботів був от в ті часи, вони кожного разу приходили і казали, це все брехня, все не так. І от зараз ми говоримо про втечу колаборантів з лівого берега, знову набіжали до нас оці всі, я не знаю хто, чи боти, чи там упороті просто, упороті росіяни, не знаю хто це, треба буде потім після трансляції подивитися, але характерно, що їх чіпляло як тоді те, що хаймерсами, да, знищують їх там десятками, пачками цілими, так зараз їх чіпляє оця втеча, тому що фактично ЗСУ їх на лівому березі зараз теж вибивають і досить серйозно вибивають. Тут у нас ще є коментарі: Сальдо, лицо предателя і труса. Ну, окрім того, знаєте, зрозуміло, про Сальдо було зрозуміло, що він русня, ну, вже досить давно, я не знаю, мені здавалося, що коли там він намагався, пам'ятаєте, там перед кожними місцевими виборами він намагався вдягати вишиванку, там розповідати про єдину країну. До речі, у нас теж є відео про Сальдо, заходьте на нашу фейсбук-сторінку, ми там позбирали оці моменти, як він там розповідав. Ну, він брехав завжди, він ну, просто завжди, скільки він був там міським головою Херсона, скільки він був там депутатом Верховної Ради, він просто брехав завжди. І ви пам'ятаєте, можливо, це стареньке відео, як за часів Майдану просто підійшов чоловік, до речі, досі не знаю, хто це був, але підійшов чоловік, сказав, ну ти просто чмошник, і дав йому ляпаса в лоба, тому Сальдо це взагалі, ну я не знаю. <clears throat> Ось теж кажуть, словам Сальдо вірять предатели, труси. Ну, вірити словам Сальдо, це вже, ну, взагалі якось треба сильно не розуміти, що відбувається, я не знаю, осліпнути, оглохнути і нічого не бачити, не чути. Так, чи знаємо ми щось про Бабича з Голої Пристані? На жаль, поки такої інформації про Бабича немає. З останньої інформації, що було відомо, це те, що він десь перебуває начебто у Криму і, по-моєму, у Сімферополі десь. Але ця інформація, вона, ну, не точна. Це зі слів там людей, які були разом з ним, можливо, вже зараз його місце перебування зовсім інше. На жаль, про його стан здоров'я і в цілому невідомо теж нічого. Будемо чекати на черговий обмін. До речі, кожний обмін чекаю, щоб когось із наших визволили з Херсона, і будемо чекати і надалі. Сподіваємося. Зараз, до речі, теж, як бачимо, обміни, вони не те, хотілося, щоб вони частіше проходили, так, але вони все одно з якоюсь регулярністю вони відбуваються, і будемо чекати, коли звільнять Олександра Бабича. Але, на жаль, інформації якоїсь актуальної поки ще немає. Вона ще дуже-дуже стара, та, що є наразі, остання, на жаль. Небагато. Взагалі, коли от людина потрапляє в полон і потрапляє у списки на обмін, так, то дуже мало стає інформації, тому що ця інформація там, не дай Боже, зашкодить обміну і так далі, розголосу, особливо, що стосується там публічних облич, і якось вона не вигулькує у медіапросторі і так далі, мало що відомо, але сподіваємося, що побачимо вже наших херсонців обміняних невдовзі. Теж про Колихаєва так само відомо небагато, і взагалі шириться дуже про Колихаєва багато чуток. Одні кажуть, що він теж десь у Криму знаходиться у полоні, і стан його там не дуже добрий. Інші кажуть, що та ні, він ні в якому не полоні, він там вже і бізнес десь робить в Росії і так далі. Ну, не знаю, щодо цього будемо чекати. Я от сподіваюся просто дізнатися від правоохоронців, що вони знають про це, і чи в полоні міський голова Херсона, так, діючий, чи він, що з ним взагалі відбувається. Теж треба чекати на цю інформацію, і чим більше її, до речі, немає, тим більше чуток народжується. Я не знаю, чуткам їх, я не знаю, їх можна слухати, можна не слухати, але це не факти, краще цьому всьому, ну, якось фільтрувати це. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми там дуже оперативно, швидко повідомляємо тільки перевірену інформацію. Вона абсолютно достовірна. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Також ви можете запропонувати нам свою новину. Пишіть нам в Дірект Інстаграму або Фейсбуку, або у чат-бот у Телеграмі, він закріплений вгорі чату. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш Ютуб-канал «Вгору.Херсон», тисніть на дзвіночок, щоб ми з вами вчасно бачилися на наших ефірах. І, до речі, друзі, дякую сьогодні всім, хто писали коментарі, хто ставили питання. Дякую, що ви з нами. Для херсонців хочу нагадати, що є можливість безкоштовно евакуюватися, тому що зараз останні дні в Херсоні дуже-дуже щільні обстріли, страждають люди, і ви зараз бачите телефонні номери на екрані, і також, якщо вам зручніше використовувати чат-бот Телеграма, щоб дізнатися інформацію, як евакуюватися, що робити, звертайтеся. Тому що безпека зараз мешканців дуже важлива. Якщо є така можливість, будь ласка, евакуюйтеся. Всі органи місцевої влади, всі органи центральної влади, всі закликають з гарячих точок евакуюватися, а Херсон саме зараз така точка, на жаль. Але будемо чекати, що скоро має <clears throat> щось змінитися, будемо чекати на звільнення нашого лівобережжя. Колаборанти втікають, і це вже гарний знак. Не знаю, можливо, не супер ідея передчасно радіти, але все одно вони, факт є факт, вони втікають і нехай не повертаються, як то кажуть. Наші ЗСУ зроблять свою роботу. Друзі, дякую, що сьогодні були з нами. Я бажаю всім вам гарного, тихого вечора, на добраніч і запрошую вас вже на наш наступний ефір, який відбудеться у середу о 20-й годині. На все добре.